Близько 300 дітей, що позбавлені батьківського піклування і виховуються у дитячих будинках та інтернатах Житомирщини, відвідали урочистий захід «Різдвяна зірка», організатор – Вірменська община. В програмі для дітей новорічна вистава, концерт відомих українських співаків, святковий банкет, подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки, солодкі подарунки та мотиваційний фільм про те, як добитись успіху.
В цей раз ми покажемо дітям фільм. Фільм «Як здобувалася мрія братів Кличко». На мою думку, це дасть багато поштовхів для дітей, для їхніх думок, для мотивації їхньої.
Такі вітання напередодні Нового року та Різдва Христового вірменська община влаштовує для дітей майже 10 років поспіль.
Эти мероприятия важно проводить не только в канун Нового года, потому что детям нужно внимание весь год и всегда. Мы понимаем, что этим детям нужно еще больше заботы, потому что они, к сожалению, лишены этой заботы родных им людей. И мы стараемся подарить им праздник, ощущение семьи.
Вікторія розповідає, що вже кілька років її запрошують на даний захід. Дівчина не приховує емоцій, дякує за позитивну атмосферу та подарунки.
Сподобався концерт дуже сильно. Пригощали печивом, цукерками, соком, мандаринами, апельсинами. Дякую за такі чудові людей, які створювали нам таке свято.
Діти – це наше майбутнє, кажуть організатори, тому дарувати їм тепло та радість – обов'язок дорослих. На 2015 рік мають уже плани щодо розробок програм, реалізація яких дасть більше можливостей розвиватись дітям-сиротам.
Ми плануємо стати міжнародною організацією. Зараз подаються документи для реєстрації в Лондоні. І ми плануємо збільшувати свою участь в цьому процесі, реалізовувати свої програми, приймати участь в законотворчому процесі. У нас є багато ідей, як покращити взагалі стан речей, який зараз існує в виховному сегменті цьому.